Рік новий наближається. Зимове сонцестояння пройшло. Людство відсвяткувало саму довгу ніч, і святий Миколай в роздумах вирішив взяти на себе обов'язки, обов'язки по святкуванню Різдва і Нового року. Набрав повні санчата подарунків і помчав до малят, які вже вийшли колядувати. Довгождане Різдво настало. Христос родився, славімо Його! Миколай продовжував свій шлях. У своїй резиденції святий Миколай чекав на гостей. І от приїхав, хто б ви думали, на Теслі, Йолопук із самої Фінляндії. За ним у небі з'явився Санта і маленький Васильок з ялинкою. Прийшла його старша сестричка Снігурочка з колективом колядників, які прощедрували і отримали подарунки, імбірний пряник і мішочок щастя. Рік коня почався з великого застілля. Гості одяглися в нові карнавальні костюми. Йолопуків зелений, Санта-Клаус червоний, Снігурка з Миколаєм лишилися в своєму. Олень Рудольф повів усіх на ковзанку. До них приєдналися і дітки з подарунками. Прийшли колядники, а з ними і артисти, українські козаки і берегині україночки. Яскрава різдвяна зірка засяяла новими барвами. Усім миру! З прийдешнім Різдвом та Новим роком! Тихої ночі!